І не припиняє сипатись критика у бік української влади. Уряд не зміг забезпечити прозорі парламентські вибори. Таку оцінку дав голова місії спостерігачів ЕНЕМО. Пітер Новотни заявив, рівень порушень був вищий, ніж на попередніх виборах. І хоча Центральна виборча комісія робила попередження порушникам, це не вилилось у жодні адміністративні чи карні наслідки. Свій голос до оркестру критиків додала очільниця Державного департаменту США. Гілларі Клінтон вважає парламентські вибори кроком назад. Чиновниця погодилася з оцінкою процесу голосування, яку двома днями раніше дала ОБСЄ. Тим часом німецьке видання «Франкфуртер Альгемайне» закликає європейських політиків протидіяти згортанню демократії в Україні. Для цього вони мають перестати бігати з Януковичем, це цитата, червоними доріжками та не поводитися з ним як із джентльменом.
Аргумент про те, що Януковича необхідно прийняти в обійми, щоб не підштовхнути його в руки Росії, хибний. Олігархи цієї країни знають абсолютно точно: їхня гра скінчиться, якщо вони залишаться у полі тяжіння Москви самі, без Європи. Україна стала б сателітом імперії, а її президент – дрібним князьком. Ні Янукович, ні його мільярдери цього не хочуть.
Народ України заслуговує на краще життя.
So much better.
Вони варті того, щоб жити в країні з міцними демократичними інституціями, які поважають принцип верховенства права.
They deserve to live in a country with strong democratic institutions that respects the rule of law, and these elections did not advance those goals.
Проте ці вибори не наближають Україну до цієї мети.
We call upon the leadership to stop the backward slide that Ukraine is in.
Ми закликаємо українських лідерів припинити сповзання назад, яке нині відбувається в державі.